Привіт, народ! Я знаю, що мене давно не було, і я давно не викладав відео, але було дуже багато справ. І раз ти дивишся дане відео, значить, я все-таки знайшов час і змонтував новий ролик. В даному відосі озвучка буде закадровою, бо це старий матеріал, де на фоні працював вентилятор і звук із-за цього шумить як падлюка. Ладно, досить тягнути бобра за зуби. Бери чай чи що ти там зібрався пити і приємного перегляду. День 16. Точніше кажучи, ніч 16-го дня. Та короче, на календарі 16 число. Я прийшов до загону із свиньми, щоб наповнити їх корита доповна. Але ці товстожопі створіння полягали таким чином, що заважали мені це зробити. І завдяки цьому я зрозумів, що краще робити перепланування їх загону вночі, коли вони сплять і не сунуть свого носа куди не потрібно. Але є одне але. Коли будиш хряка, то він, падлюка, вже назад не може влягтися спати і ходить там, наче сторож на нічній зміні в магазині. Вранці 17-го дня я першим ділом хотів забити хрін на це господарство і піти відпочивати. Але бажання побудувати власну імперію не дало мені цього зробити, і я почав проводити обхід. Першим ділом, взявши корзину для збору яєць, я, звісно, пішов до свиней. Та ладно, шучу, я побіг до курятника, де очікував зібрати пару десятків яєць. А по факту просто зробив розминку, бо кури сьогодні забили болт, і яєць там не було. Ну, не рахуючи моїх. Після чого розвантажувати прицеп автомобіля я пішов, в якому були мішки із зерном для свиней та курей, які забили болта сьогодні зранку. Зрозуміло, що для курей я відразу висипав зерно на землю, а не на підлогу, бо ці паскуди в пір'ї після ранкової підстави просто не заслужили їсти із нормальної поверхні. Якщо я не помиляюсь, то в цілому так і правильно робити. Коли вони їдять із твердої поверхні, то б'ють клювом по дереву, ну чи по бетону, в результаті чого портять підлогу, ну і стирають собі хавальник, тобі ж клюв чи дзьоб, ну я не знаю, як навіть правильно назвати, а гуглити мені просто зараз впадло. Розібравшись із мішками та курми, наступив улюблений момент – розвантажувати коптильні та грузити ковбасу до прицепу. Із продажу цієї ковбаси я планував придбати цемент для завершення будівництва нашого будинку, яке вже тривало. Бо наявних майже $400, ну, мені було просто недостатньо. Як говориться, не повезло із куриними яйцями, то повезе із свинячими сосисками. Бо сьогодні в магазині їх купували по гарній ціні із коефіцієнтом 1,5.
В результаті чого мені вдалося заробити цілих $630. Звісно, я відразу ж поїхав їх тратити. Купив скло, яке хотів застосувати для наступного будівельного проекту. Ну і великий мішок цементу для завершення будівництва житлового будинку. Також я замітив, що місцеві жителі теж дуже захотіли щось придбати собі в магазині. Бо коли я вийшов із нього, вони вже паркувалися, ну точніше були припарковані на дорозі, як олені посеред дороги, і чекали, коли я завершу свої покупки. По приїзду на ранчо першим ділом я завершив будівництво нашого будинку і пішов його оглядати. І як не дивно, він доволі непогано виглядав, враховуючи, що до цього я будував лише курятники та загін для свиней. В будинку було доволі просторо. Також було наявне світло, яке я міг сам, як не дивно, вмикати-вимикати, телевізор, по якому, як і кругом, була одна реклама і нічого більше. А також знайшов, стареньке таке невелике радіо, яке чомусь не працювало. Я думаю, що там все-таки сіли батарейки. Тим часом вже була середина дня, а мої шкафи для коптіння просто простоювали без діла. І це означало лише одне. Для цього кабана настав судний день. І як на диво, мені вдалося його без особливих проблем вивести із загону. При цьому жодна свинина не спробувала втекти із загону. Мені здається, вони догадувались, що якщо попробують вибігти, то підуть слідом за цим кабаном до гаража, і вже звідти вийти зможуть лише по частинах у різних пакетах. Відвівши кабана до гаража, я зрозумів, що пістолет в мене, як завжди, не заряджений. І як тільки я його зарядив, кабан в мене його вихватив і вистрілив собі прямо в... Ну, ладно, я не буду вам розповідати ці жахливі подробиці цієї випадкової смерті. Коротше, кабан пожертвував собою на розвиток ферми. Перекрутивши все м'ясо та поставивши його на коптіння, настала темна ніч. І під покровом ночі я нарізав прицеп дощок для реалізації наступного проекту. Ну, того самого будівництва парника, куди купив вже скло, де я планував вирощувати овочі і фрукти. Також прикупив пального і заправив автомобіль. День 18. На ранок 18-го дня першим ділом провірив поросят. Та не втрачаючи надії, пішов дивитися, чи є в курятнику яйця. І цей ранок був набагато кращим за попередній, бо сьогодні вдалося збирати близько 10 яєць. Навівши порядок по господарству, вирішив розім'яти спину та пішов розвантажувати дошки, які вчора нарізав та нагрузив до прицепу. А далі взяв до рук інструкцію та почав проєктувати парник своєї мрії. Провівши декілька годин за будівництвом парника, провірив цех по виробництву сосисок, які на той момент вже чекали, коли їх дістануть із шафи і погрузять в чистий, саме чистий прицеп, де до цього зберігалися дошки, сідали мухи, пташки, ну ти мене поняв. І, на жаль, на цьому моменті в мене закінчується матеріал для монтажу.
І я сподіваюся, що тобі сподобалося дане відео, а тому попрошу тебе поставити лайк і написати мені коментар, або два, або три. Коротше, приймай рішення сам. Щиро дякую тобі за перегляд, зустрінемось в новому відео.